Підіймачі вже ми розвантажили, як ви бачили, хлопці займаються своєю справою, а зараз знайомимося з власником. Валентин, доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Ми довго спілкувалися по автосервісу, довго підбирали підіймачі. І сьогодні буде саме встановлення підіймачів таке специфічне, я б сказав би. Не дуже часто, не дуже часто ми так встановлюємо, саме всі підіймачі будуть розгорнуті.
Так, воно основне.
На асинхрони буду ставити, це ми вам знімемо і покажемо. Ну, давайте отак пройдемось, покажемо, що ми маємо. Що, е, маємо тут, тут такий балаган, да?
Ну, поки що, поки що так.
<laughs> Поки що, поки що, да.
Так, це ремзона. Тут е, на даний момент буде встановлено п'ять підіймачів. Е, Вони будуть е, проїзні один за одним. Чому ми вибрали саме асинхронні підіймачі розгорнуті? Тому що в нас дуже мало площі і нам максимально потрібно її займати.
Угу. Угу.
І машину туди-сюди, наприклад, для заміни фільтрів салону катати немає змоги, а асинхронні підіймачі, вони дають змогу повноцінно відчинити двері і повноцінно робити ремонт.